Доброго ранку, Україно! Ми вже розповіли вам про всі основні події дві тисячі дванадцятого року і наразі розкажемо вам інсайдерську інформацію. Тобто розкажемо, що саме можна буде побачити на телеканалі «Ера» вже в дві тисячі тринадцятому році. Все це та багато чого іншого саме за цими дверима. Вітаю, Ігорю Олександровичу. Давайте поговоримо про ті визначні події, які відбулися для компанії в цьому році.
Ну, по-перше, це визначна подія, те, що телекомпанія «Ера» вже побачили багато теле-, телеглядачів не тільки в аналоговому діапазоні, де ми мовимо на сьогоднішній день вже проти, більше ніж, ніж десять років, а також і на супутнику, тобто цифрі. Телекомпанія «Ера» вийшла в цифровому форматі, вийшла двадцятичотиригодинним мовленням, а, і її можна побачити тепер, тепер не тільки на ефірній антені прості, але на супутниковій тарілці, а так само можна побачити нашу, нашу телекомпанію і в цифровому форматі. Зараз популярний і рекламується стандарт ді ві бі ті два. А телекомпанія «Ера» виходить в стандартному цифровому стандарті, але в ем пе другому, але так само приймається на ті ж самі приймачі. Це, скажімо, суто технічна роздача. Да? З приводу ефірних, телекомпанія «Ера», ну, скажімо так, тобто вона витримала в цьому році позицію велику конкуренцію з боку інших каналів, а навіть можна сказати, і підняла кількість, скажімо так, і якість аудиторії. Нас почали дивитися не тільки люди, котрі віком, як ми говоримо, п'ятдесят і старше, але і помолодіша аудиторія.
Щодо контенту, він буде змінюватись і наскільки сильно супутниковий контент відрізняється від того, що ми вже знаємо?
Ну, да, ми спочатку говорили про те, що телекомпанія «Ера» мовить на, разом з Першим національним на першій кнопці, тому і відповідний контент був. Тобто для людей, котрі в своїх поглядах дуже консервативні, котрі, ну, скажімо так, не дуже хочуть змінювати в своєму житті щось, щось, в принципі, щось, да? А канал Ера двадцять чотири, назвемо так його, да, він буде на чоловіків, котрі приймають рішення, розраховані в першу чергу, да? Тобто на думаючу аудиторію. Це канал, котрий буде будуватися не тільки на тому, що зазвичай люди звикли, що телебачення, ну, як говорять, нав'язує свою думку. Ми навпаки, ми будемо нав'язувати, ми будемо змушувати нашу аудиторію думати разом з нами. От тому він буде відрізнятися від, скажімо так, від тої, від тої телекомпанії «Ера», котра виходить на сьогоднішній день разом з Першим національним першій кнопці.
Чи є у каналу на тринадцятий рік якісь амбітні плани виходити, збільшувати рейтинг, збільшувати аудиторію і виходити на принципово інший рівень? Чи це буде нішеве більше?
Ви знаєте, я вважаю, це головне, скажімо, місія телебачення нести якусь змістовність. А змістовність, вона несеться, скажімо так, не можна, умовно кажучи, скажімо так, на одному тому ж самому каналі надавати пріоритети по контенту молодій аудиторії, чи середньому віку, чи старшій. Тобто, безумовно, ми будемо претендувати на те, що ми будемо все ж таки нішевим каналом. Ми, ще раз повторюю, я не хочу сказати, що вся аудиторія, не думаю, що ні в якому разі, але, скажімо так, більше точніше буде та аудиторія, котра приймає рішення. Оце саме головне, і ми будемо намагатися працювати саме на ту аудиторію. І я взагалі вважаю, що майбутнє телебачення все ж таки це нішеві формати. Тобто кожен канал буде розрахований на певну аудиторію. От ми з цього, з цього і розпочнемо. Ну, зараз ви бачите в телевізійному ефірі, там суто, якщо ви вимикаєте кабельне телебачення, це сто каналів і більше, на будь-який смак і так далі. Але лева частка каналів вже працює саме на певну аудиторію, тобто вони виробляють певний контент і певний продукт, який розрахований, мовно кажучи, умовно, на людей, котрі за кермом, да, на людей, котрі інженери, там, специфіки, людей, котрі люблять подорожувати і так далі, і так далі. Так само і ЕРА буде працювати на певну аудиторію, я вам озвучу, яка це аудиторія. Тому ми будемо говорити про це, це буде реально нішевий канал, але ми будемо брати не кількістю, а якістю.
Щодо власного продукту, чи планується виробляти е, тут на базі телеканалу «Ера» якийсь продукт, який буде йти в ефір, ну, принципово новий?
Ну, безумовно. А без цього ніяк, тому що, ну, по-перше, те, що я сказав, він буде відрізнятися від того продукту, який зараз виробляє телекомпанія «ЕРА». Безумовно, це буде новий продукт, який буде виходити на, на супутниковому каналі «ЕРА». От, на базі, безумовно, існуючого, безумовно, тобто існуючих людей на цій телекомпанії, безумовно, буде змінюватися обладнання, безумовно, буде, тому що цифра це вже трошки інакше, ніж аналог, правильно? Не трошки, а набагато інакше. Да? Безумовно, буде змінюватися, скажімо так, ну, мишлення людей. Тобто, тому що а зараз підходи в підготовці тих чи інших проєктів, ну, скажімо так, м'яко кажучи, застарілі. Телебачення рухається вперед. Телебачення більше захоплює, скажімо так, ті джерела розповсюдження сигналу, котрі на сьогоднішній день, ну, ми навіть навіть собі не уявляли там років три-чотири там, і п'ять назад. Да? Телебачення становиться більш інтерактивним, телебачення більше інтегрує в мережу інтернет і так далі, і так далі. Тому сто відсотків ми будемо інтегруватися так само разом з тим, що робить телебачення в цілому по світі. Ну, у нас є партнери, тобто ми навчаємося в них, вони в нас будуть навчатися. Я так сподіваюся на те, так воно і буде.
Дякуємо, що змогли приділити нам час, ну а наш ефір триває.